Привіт. Про що я? Коли ми робимо попереднє сверління на матеріалі для того, щоб запобігти якимось сколам, і це сверління відбувається, робиться шуруповертом, отже, цвяхи будуть вліво-вправо. Чому? Тому що немає ідеальної вертикальної осі, І після певної кількості зроблених отворів сверло нагрівається, що також сприяє тому, щоб його уводило в сторону. Це потім, після забитих цвяхів, ми це все вирівнюємо відносно кожної сторони.